Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
З Паші Мерседеса. Бо дивіться, на, значить, коли треба там когось посадити або поставити під контроль, як Мазепу, то за провину от стільки дають, значить, отаку е, заставу. Коли треба тримати на поводку тому свого керівника Верховного суду Князєва, з'ясувалося, що це не його гроші вже були, значить, в сейфі, а люди там тримали, просто у нього сейф був, а люди там тримали гроші. Йому все постійно зменшують заставу. Сьогодні відпустили, сьогодні, сьогодні відпустили, сьогодні відпустили практично е, фігуранта справи Татарова, забудовника, пам'ятаєте?
Непогано так, так?
Тому що спочатку його спочатку його не, спочатку його не судили в НАБУ, передали справу за вбивство в ес бе у, що, щоб забрати справу з НАБУ, бо ес бе у під контролем.
Микитася.
Потім туди передали, значить, справу Татарова, але ну не доїхали, не доїхала справа від НАБУ до ес бе у. Ну, по дорозі десь не доїхала. Ну, ну не доїхала справа. Тому питання закрили. Відпустили керівника департаменту Алієва, департаменту закупівлі Міністерства оборони. Прокурори не приїхали на, на, на суд. Ну, прокурори не приїхали, ну і, значить, не, ну, невинна людина, прокурори ж не приїхали.
Нема справи, все.
Ну, так, ну і нормально. Які питання? Які питання? До, до прокурорів питання, а не до суддів. Я ж вам кажу, у нас, що таке тотальна, тотальна корумпована система, яку відновив потім, значить, Портнов, якого відпустили, до речі, відпустили за кордон Портнова, а відновив зараз Татаров.
Ага.
Це коли тотальна корумпована система. Тому, якщо не, не в поліції кримінальна справа розвалиться, то вона буде розвалена в прокуратурі. Якщо не в прокуратурі, то в суді. Розумієте? Тобто, якщо навіть буде дуже пильна увага, то е, для того, щоб справа потрапила до нормального прокурора, ну, припустимо, нормальні поліцейські, до слідчі органи, то нормального прокурора це дуже так, значить, е, ситуація. Ви ж побачили, що того прокурора, який збив військового, також там не знають, що там з ним робити.
Е, тому е, питання в тому, що це вже таке чудо. А якщо потім вона потрапила ще до е, правильного судді, то це чудо із чудес. Це не буває. Тому е, Червінський буде сидіти, тому що їм хочеться, щоб він сидів. Ти винуват тим, що хочеться мені кушать. Татаров не буде сидіти, тому що е, він тримає всю цю ситуацію. Подивіться на сина цього Аблова, сина, вбивство, вбивство, син е, судді Київського окружного адміністративного суду, які розформували. Як є плівки, як вони впливали на Вищу раду правосуддя, Вищу раду юстиції, як вони на комі... на, як вони баняли тих призначених суддів, е, як вони практично той самий, е, значить, е, Аблов там розповідав про дуже багато чого, і, і його син його чинив вбивство. І подивіться, що відбувається з цією справою. Десь там в Одесі. Тому, е, тому насправді вони намагаються тримати під своїм впливом. Так вони тримають О П З Ж, ну, щоб вони з ними голосували, тому що кожен О П З Ж знає, що кримінальна справа на нього є, але його не судять і не позбавляють мандатів, тому що його голос потрібен, тому вони і голосують. Така собі, як це, О П З Ж, Офіс президента за життя. Ну, така у нас широка коаліція. Е, значить, ну, тому, е, а, за життя і примирення ще там, да? Тому е, в них така сама ситуація відбувається іншому. Тут їм треба посадити, вони назвали Червінського вже одразу злочинцем. За що? За те, що він ніби передав координати Канатова, а Подоляк, який фотографувався, значить, е, в, е, в Яворові, а Т С Н, який зняла практично репортаж е, за день до того, як пролетіла ракета на, е, в цеху бронетанкового заводу. А координати вони не знають. Недавно, коли вони вдарили по Трипільській ТЕС, ракети лягли одна в одну. На жаль, там Х шістдесят дев'ять кажуть, що там і таке інше. Одна в одну вони туди лягли. Вони не знають координати е, аеропорта, аеродрому, який був на всіх мапах, тому що він ще тоді будувався. Ну, але ж треба посадити? Треба. За що? Ну, за Вагнергейт, за інші речі. Тому питання тут за вибірковим, е, про, е, вибіркове судочинство, я не знаю, свавілля правове. Ну, але що ви хочете, ну, насправді? Вони ж е, думають про свою владу. Це класика. Я вже цитував класику, зараз зацитую, тому що е, влада – це отримати і утримати владу. Ну, вони тримаються, зрозуміло, що. Тому вони своїх, значить, не саджають. Зараз кримінальна справа проти е, того самого, ну, його називають е, кишенею е, Баканова.
е, проти, значить, людину, яку заарештували в, е, в Сербії, коли вона, Наумов, е, зрозуміла, коли вона, коли вона вивозила сотні тисяч євро, значить, доларів, смарагди, ще раз, це тільки готівкою.
Гумор, так.
Повірте мені, в нього і в криптовалюті було, і в іноземних банках було. Перший заступник Баканова про Єрмака. Ну вони ж там як, як ну, зрозуміло, що вони працювали разом, ну а потім як же ж його там затримали. Зверніть увагу, він же ж український кордон проходив спокійно, ніхто його не перевіряв. Портнов виїжджав звідси. Там всі, всі ловили, там, я не знаю, депутатів, які їхали на, наприклад, там на міжнародній конференції або е, там парламентській асамблеї, всі показували по телевізору, як там опозиційних депутатів там, значить, не пускають, бо, бачите, вони хочуть втекти, пам'ятаєте? Їхні депутати звалили, їхні депутати з О П З Ж і з «Слуг народу», а вони тепер інших забороняють. Нормальна ситуація. Їхній депутат зрадив, пам'ятаєте, я вже е, колись нагадував, був такий е, Олексій, е, який купив четвертий канал. Е, от, одразу е, Олексій Ковальов.
Ковальов.
Одразу ж він тоді, значить, сказав, що це канал пропрезидентський, звідти зачистили, значить, український контент, мене там, значить, також забанили. Один раз запросили, спеціально посадили, значить, напроти «Слуг народу» з одним, значить, з медведчуківцем посадили. Я кажу, що ви мене тут туди саджаєте? Спеціально, щоб ви показуєте, що... А, а, а раніше вони там сиділи. Вони завжди сиділи зі «Слугами народу» і О П З Ж разом на всіх ефірах. Так от, він же ж також казав, я про президентський, мені також це маміна череша недавно було, мені подарували батьки цей канал, і цей, ця людина зрадила присязі, двічі був замах, зрештою ліквідували. Повірте мені, не дай Боже, були б окуповані більше території, то такі слуги народу там би так само і були б колаборантами. Зверніть увагу, скільки залишилося а, тих самих чиновників. Зараз є також є в Ютубі, значить, баришня, донька з Дніпра, донька «Слуги народу», депутатші, каже, я зараз тут, я зараз тут в Еміратах, в Дубаї, е, значить, е, буду есть, пить там, значить, ананаси рябчиків, а ви, значить, і вона вживає такі слова, ви там будете, значить, а от Росії там матушки, Росія от російських ракет, вона, Росія вас там і так далі, і, так, і тому подібне.
Ага.
Я просто не хочу це навіть цитувати.
А от тут
От, але, але ж вони будуть показувати на інше. Ось вони, ось вони, вони розколюють, дайте нам, значить, і, ну, будуть вони мати марафон. А що люди не побачать це в Ютубі?
Люди це не побачать в інших соціальних мережах, там в інстаграмах. Ви все хочете. І люди будуть не довіряти марафону, а дивитися на їхніх служак, які там, значить, за кордоном гуляють. І тому тут питання е, також е, доволі неоднозначне, там Наумови, Баканови, е, кримінальні справи щодо е, призначень на е, посади е, так, е, з цих самих е, СБУшних, з офісу Клюєва, Сівковича, пам'ятаєте, з московського, Кулініч. Кулініч. Кримінальна справа за зраду. Очолював управління ес бе у, ес бе у при Баканові і Наумові. Управління ес бе у е, по Криму з дислокацією в Херсонській області. Кримінальна справа за зраду. Дослівно, виконуючи доручення офісу Сівковича Клюєва, до речі, Гетманцев – це е, помічник Сівковича, де це вже таке, <laughs> це він всіх, значить, е, ну, крім своїх жирних, цих общіпує, а жирних не, не чіпає. Тому, значить, е, виконуючи доручення, розставляв на е, посади, значить, на вищі керівні посади виставляв людей. Увага! Де ці люди? Чи вони всі на посадах? Чи вони позбавлені цих посад? І головне, яким, як він чи розставляв? Безпосередньо? Чи у нас мають працювати органи, які мають е, безпеку забезпечувати? Той самий Наумов відповідав за безпеку в ес бе у. Тобто вони самі все це зробили, і тепер вони, тих, які будуть вказувати на це, будуть називати розкольниками. А, е, ті, які е, дозволяли собі про це, припустимо, говорити, будуть закривати, забирати собі, значить, інформаційні потоки. Людей вважають за тупих овець і будуть їм розповідати про те, що вони хочуть їм розповісти. Ну, але ж це не працює. Людина тоне не тому, що е, е, говорять про те, що вона не вміє плавати, про те, що вона не вміє плавати. Ви не вмієте керувати. І якщо ви будете думати, що про це не будуть знати, то ви будете краще керувати. Ну, читайте Аристотеля, це логічна помилка, як мінімум.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!